Я вирішила сьогодні посіяти томати, але я не знаю, вони там оброблені чи ні. Оце річі еф один, виробник Нідерланди, Голландія. Ранній, шістдесят п'ять днів написано. Високопродуктивний кущовий гібрид для відкритого ґрунту. Плоди яскраво-червоні, красивої округлої форми, дуже щільні, в той же час м'ясисті, чудовий на смак. Середня маса плоду сто десять — сто двадцять грам. Ну, це не такі то великі, але, ну, я думаю, для ранніх це дуже хороші. Відмінно, відмінно транспортуються на далекій відстані. Це мені не потрібно, мені тут треба. І тут його ж небагато, але можна й половинку е, посіяти. Оце виробник Полтава. Ну, все те, таке ж саме, як і там написано, заввишки п'ятдесят-сімдесят сантиметрів тут написано. Ну, тут висоти не вказано. Ну, і я зараз відкрию оцей річі томат Голландія. Тут все так запечатано, так же ж добре, міцно. Де ж би його відкрити, щоб не пошкодити, що там написано. Так, ось зараз отак ми зробимо. І що тут випаде? Мені дуже цікаво. Може, воно тут іще й і... О, оброблені, ура! Зараз покажу. Дивіться, які насінинки оброблені. Ну і тут я зараз їх порахую, і я половину візьму. А, а то закрию. А то ж я не знала, скільки мені в стаканчики насипати землі. Ну, скільки стаканчиків, так, майже все. І зараз я їх порахую. Так, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тринадцять, п'ятнадцять штук. п'ятнадцять штук. Так, ну добре, більше нема. Щупай, не щупай, більше нема. Ну, такі на картинці дуже гарні. От, так, і тепер відкриємо наші. Виробник наш. Теж добре, так уже добре запакували. І не хочеться ж і, і нарушить. І ще мені там тільки три, а тут ось так на гілочці. Мені так подобаються ті сімін, насінинки, ті томати, які на гілочці, наговорила. Що попало? Так, ну, тут двадцять штук написано. Там ото п'ятнадцять.
Ой, ви знаєте, тут теж оброблені. Ух ти, висипаються. Зараз перевіримо, що вони тут насипали нам, наші українські виробники. О, все, я відкрила. А потім я все це заліплю на скотч. Ну тут витрушуй, не витрушуй, але тут вже нема нічого. Ну, написано, що двадцять штук. І зараз я їх порахую. Так, да, тут їх двадцять штучок. Ну, і тут п'ятнадцять. Але я всі не буду висаджувати. Я, мабуть, візьму звідсіля десять і звідсіля візьму п'ять. А потім, як парничок буде в мене готовий, коли буде тепло, я просто висію ще в парничку. Вони будуть трішки пізніше, мабуть, за цих, бо ці ж будуть раніше. Але вони все рівно будуть раніше за ті, які ось у мене вже ростуть, але в них там е, термін дозрівання плодів десь сто двадцять днів, а це шістдесят п'ять днів, ну, звичайно, побачимо. Ну, а ще мені подобається, що це на гілочці. Якщо це правда, це дуже-дуже гарно, красиво, як це сказати. Ну, ну, плоди невеличкі, але не чері. Чері у мене там зійшло дуже багато, так що я іще буду ділитися. І зараз я оце насиплю землі в стаканчики, бо я не знала, скільки тут їх і скільки я буду садити. І посажу. Накрию я їх плівочкою і десь поставлю. Хай вони вже сходять. І ще я хочу ж, чому я не хочу всі? Мені ще треба трішки огірків десь приткнути, щоб теж були раненькі. Ну і таке, зараз займусь оцим. У нас з'явилося сонечко і ніяк не сховатись. Вже не стала жалюзі закривати. В общем, я так, дивіться, написала, що це річі еф один Голландія, отаких п'ять штучок. І зараз я вже дірочки поробила тут, як завжди, і всипаю насіння. Так, два, три, чотири. Так, оце остання п'ята. А десять лишу. Все.
І зараз десять штук візьму розфас... ну, те, що вирощено у нас в Полтаві, а це вирощено в Голландії, але розфасовано в Україні, щоб там не задавали питання, що не, насіння не в такій пачечці. Ну і зараз я те теж розкидаю. Лишається в мене десять насінинок і там десять. Так, головне тепер не спутати. Сюди покладу, а це тут десять насіниночок. І потім зроблю конвертик і сховаю, а паличкою я отак загорну, щоб не глибоко було. І накрию плівкою. Будемо чекати сходи. Накрила я плівкою, збризкала ще зверху. І один стаканчик не помістився, я його окремо поставила в ось таку кришечку. Сюди можна теж наливати водички потім, щоб не зверху, а можна бризкати зверху. Дивіться, яке в нас сьогодні сонечко. І, мабуть, я піду трішки погуляю.